Так. Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами будемо рахувати, скільки обходиться одна сотка часнику в плані грошей на вашому утриманні. Я тут трошки виписав, так от на свій досвід буду якби орієнтуватись, тому що у нас тут була хороша плантація, така невеличка часнику, десь скільки у нас тут було. Садили чотири, живих залишилось дві. Чому дві пропало? Мілко посадили, і плюс він не вкоренився, була суха земля. В цьому році, бачите, дощі йдуть, а в тому році їх не було. В той момент, коли ми садили. По цій причині він просто не встиг укоренитися, він пропав. Но сьогодні не про це. Сьогодні ми будемо рахувати з вами, говорити про те, скільки коштує от, доглянути за однією соткою часнику. Так, з чого ми почнемо? У нас рання весна починається. Весна. А це два рази треба хоча б пройти аміачною селітрою. По-моєму, п'ятдесят гривень кілограм селітри був у двадцять п'ятому році. Я думаю, на той рік там особо ціна не зміниться. Це сто гривень. Тобто там десь, ну, кілограм ішов десь приблизно на сотку. По-моєму, там навіть пів кіло треба на сотку. Ну, у нас десь кілограм до кілограма йшло. Тобто сто гривень. Зафіксували цей момент. А наступне, що я буду рахувати, кстати, теж у цьому відео я не буду рахувати е, по порядку, що за чим іде. Ну, нема смисла цим займатися. Я просто теж до кучі е, все сюди якби складу, а там пізніше я вже запишу на цю тему, може і лекцію. От, так як по полуниці для вас записував колись. Так само я запишу по датам для Полісся, що за чим робити, ну і так далі. А, наступне це на що йде? Цибулева муха і фузаріоз. Тобто весняна профілактика від фузаріозу і цибулевої мухи. Ну, по термінам скажу, що це робиться, коли цвіте вишня. Ну, пік від цвіту вишень зразу вибігаємо з балоном від цибулевої мухи. Це твікс у нас, понятне діло. Е, можна дати і якийсь фунгіцид, можна дати фундазол, можна дати якийсь фрідом. Тобто у нас це буде дві заправки. Е, в середньому я порахував, що це вийде сто гривень. Да, шістдесят гривень плюс сорок, сто гривень, ну сто гривень десь плюс-мінус. Ну, там того твікса у вас піде два пакетика, це сорок гривень. І там хай у вас від фузаріозу піде, хай да вже ви там візьмете Freedom, там, по-моєму, п'ять доз. Ну, хай гривень сім, ну, коротше, десь сто, сто двадцять, а тако сто тридцять. Ну, я взяв сто, щоб зручніше було рахувати. А пізніше в кінці відео ми з вами накинемо. А, наступне це добриво. А, добрив все-таки по часнику, як показує моя практика. А, я вже так десь ціленаправленно роки три ним займаюсь, то є з чим порівняти. Ось садить поруч тітка, і садили ми. У нас середня фракція була четверка з половиною, п'ятерка на цьому городі.
Там, де дійсно він був гарний, зелений і ніяких проблем з ним не було. Тому що там, де була широка грядка, там місцями я помічав, що щось йому там щось не сподобалось, йому щось там не вистачало. Ну там не було багато такого, але все-таки там троєчка з половиною теж була. Якщо брати тітку, вона з добривами не ходить. Оце вона там попіла нітроамофоски сипнула при посадці, весною разочок щось там кинула. Ну, це, ну і це так, в принципі, воно стоїть до самого моменту викопки. Ну і зрізали стрілку, понятне діло. У нас по-іншому технологія, добриво, яке йде добриво. Йде кальциніт, добриво калій і добриво три двадцятки. Я підрахував, що приблизно на це все піде теж гривень сто, не більше. Приблизно. Тому що добриво три двадцятки, там, одна, там на сотку треба максимум дві заправки. Якщо взяти стограмову пачку, яка коштує сто гривень, навіть не сто грамова, а двісті п'ятдесят грамова сто гривень, там у вас ще залишиться дев'яносто п'ять відсотків того добрива. З кальцинітом та сама історія. Я там пів столової ложечки, може столова ложечка, теж розмочили, теж тако. Ну, я це все робив. Ну і калій та сама історія. Тобто десь гривень сто у вас більше не піде. Це по листю мається на увазі. Тобто я все-таки, коли вже оця... Ну, понятно, там воно ж як іде. Ви можете спочатку дати аміачку, потім треба вже йти е, якимсь по листю там двадцятку. Після двадцятки треба знову давати аміачку, аміачка проходить, там, потім якийсь кальциніт даємо, потім даємо, ну це треба по порядку розписувати селекцію. В цьому відео просто все йде тако докупи, ми рахуємо все. А це сто гривень. Виходить на що? сто плюс сто, плюс сто – триста гривень. Правильно? Ну і обрізка стрілки для сотки часнику. Кстати, вже якщо десь три-чотири сотки часнику ми вирощували, да, то треба помічник, тому що це дуже довго затягується. Оця обрізка стрілки, вона дуже-дуже довго його обрізати, тому що сотка – це така одна велика грядка у нас виходить, а такі грядки може чотири, ти будеш півдня. Ні, якби чисто часником займатися, то можна, але якщо ти паралельно ще чимось займаєшся, то треба наймати помічника, тому я сюди його вписав. Десь за годину, скільки можна зробити? Ну, десь дві сотки помічник може за годину зробити, а може і не зробить. Не думаю, сотка година буде. Тобто сто гривень. сто гривень я в сотку теж записав. І того в нас виходить чотириста гривень, щоб доглянути з, точніше, за однією соткою часнику. чотириста гривень на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік. Сюди ми ще додамо, давайте попереднє відео, скільки коштує засадити одною соткою, одну сотку землі часником. І виходить, якщо у нас без насіння ми рахували це дві тисячі, то виходить дві тисячі чотириста. Якщо з своїм насінням, то виходить дев'ятсот гривень. Вам обійдеться посадити одну сотку часнику, за нею доглянути до моменту збору врожаю. Якщо у вас є своє насіння, дев'ятсот гривень. Багато це чи мало, я думаю, вирішує кожен для себе.
Пізніше ми можемо порахувати, скільки виходить з однієї сотки продать в середньому врожаю, ну і так далі. Я повторюсь, це все а, приблизні підрахунки, а, це все не точно, це десь по верхам наближене, тобто отака от історія. Тому що, щоб його точно рахувати, точно рахувати, а, будуть нюанси. Нюанси по регіону, нюанси там, ну знаєте, яка політика? Купи-продай називається. В одному регіоні можна купити дешевше, в іншому продати дорожче. Так що я рахував по своїм цінам, я рахував приблизно по своїм затратам, ну і так далі. Тобто, ну десь так воно і виходить. Гривень чотириста, щоб доглянути за, за соткою часника. Понятно, що якщо часника більше, там вже все міняється. А там може бути і помічник вам допомагати там, з тим самим балоном, ходить добривами, так само помічник може допомагати там і щось розсипати, але це діло не тяжке. Основний, основна загвоздка – це в догляді, це стрілку кому обрізати, і з добривами просто регулярно ходить, і щоб на все вистачало часу. Оце саме основне. І буває от такі моменти, що коли ти займаєшся часником, щось не встигаєш, щось якась інша своя робота, і треба за це платити. Тобто, щоб тобі просто це, ну, більш-менш нормально зробив. Тому я взяв свої затрати, які у мене були останні роки два-три. Ну, а ви можете у, у, під відео в коментарях написати свої затрати на догляд за часником, якщо ви їх врахували, ну і залишити свою думку в коментарях. Жміть лайк, підписуйтесь і всім до зустрічі.